Ми затвердили перспективний план розвитку територіальних громад. І як ми говорили, це не догма. Тобто за цей час пройшли якісь зміни, якісь громади нові захотіли утворитися, якісь громади не дійшли спільної точки зору і вони прийняли рішення, що вони не будуть. І ми вносимо зміни. Тобто ми підтвердили те, що ми обіцяли, що це документ, який буде коригуватися під час розгляду. І крім того, вже через Кабмін пройшли наші територіальні громади, те, що ми затвердили, і ряд громад Кабмін нібито підтримав, що такі громади мають місце бути. І ці громади вже провели всі потрібні кроки для того, щоб об'єднатися. І ми сьогодні будемо затверджувати ці громади, щоб вони вже на виборах місцевих йшли як вибори об'єднаної територіальної громади. Ну це я тільки за, тому що це гарний буде приклад для інших, і ми самі побачимо, як воно працює. Інше питання, що частину сьогодні рішень пропонується надати можливість об'єднаних територіальних громадах ті, які не пройшли затвердження Кабміну. А чим це небезпека яка? Небезпека в тому, що вони тоді згідно бюджетного кодексу не отримують фінансове підтримання від держави. Ну, тобто ми нібито говоримо, да, ми підтримуємо, об'єднуйтесь, але Кабмін не профінансує. І окремо дві громади, які б я сьогодні не приймав би по них рішення, це Семенівська і Пирятинська. Чому? Тому що вони пішли найпростішим шляхом. Вони взяли маленькі сільради, об'єднуються, будуть називатися об'єднаними територіальними громадами, а всіх інших, вибачте, за борт. Так не можна робити, бо таким шляхом усі фінансово крепкі території вийдуть і покидають так звані білі п'ятна і так далі, тому подібне. Наскільки до мене прислухаються, я не знаю, але я собираюсь з цього приводу сказати.
Спасибі.
Дякую.